Топ три найшвидші автомобілі за свої гроші у двадцять п'ятому році. Перша категорія – авто до шести тисяч доларів. B M W третьої серії E сорок шість. Головне – рестайлінг. Трьохлітровий дизель M п'ятдесят сім, двісті чотири кінських сили. Трішки підняти буст, поміняти інтеркулер і отримати двісті шістдесят — двісті сімдесят кінських сил. Від нуля до ста в районі шести секунд. Друга категорія – десять-дванадцять тисяч доларів. І що б ви могли подумати тут буде, це знову B M W. І це B M W третьої серії E дев'яносто триста тридцять п'ять та B M W п'ятої серії триста тридцять п'ять з двигуном N п'ятдесят чотири триста шість кінських сил. З невеликими доробками рівня Stage два ви отримаєте близько чотириста двадцять сил, але це не межа. Двигун без сильних переробок витримує до шестисот сил. Від нуля до ста приблизно чотири сім — п'ять і три секунди. Третя категорія п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч доларів. І це буде Audi A шість C сім Дорес трьохлітровий T F S I мотор на триста десять кінських сил. Якщо її трошки надути стейджем, то ви отримаєте чотириста п'ятдесят — п'ятсот кінських сил. Від нуля до ста три сім — чотири дві секунди. Підписуйтесь на автопідбір, Не бита не крашена.